Не просто було. Ми потрапили в таку ситуацію, коли не могли останнім часом е, здобути такі бажані для нас залікові пункти. Е, Головний тренер прийняв рішення, пішов у відставку. Мені доручили управляти командою. І ми за цей час намагалися в першу чергу емоційно вивести хлопців на необхідний правильний рівень. А по-друге, скажімо так, дати їм новий плеск бажання грати в футбол і грати так, як ми його бачимо. Щось вдалося, щось не вдалося, помилки були, десь а, пощастило. Але я хочу сказати, що в цілому я вважаю, що о, заслужена перемога. Я чудово знаю е, Юрія Миколайовича, знаю, в які, в який футбол грають команди, які він очолює, знаю, наскільки агресивно, наскільки злагоджено атакуючи, і вони на першому місці знаходилися. І я думаю, що команда буде і далі показувати потужну гру. І ми розуміли, і ми не мали права сьогодні, в першу чергу, навіть в думках допустити можливість програти їм в бажанні, в мотивації, в самовіддачі, в таких компонентах складових, які в сучасному футболі вирівнюють команди. А далі вже наші тактичні напрацювання, які були, вони зіграли свою роль.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Хтось виграє, хтось програє. Так сталося, що сьогодні Кривбас потерпів третю поразку в цьому чемпіонаті від «Динамо» два нуль. Але, ви знаєте, я все рівно сказав хлопцям, щоб вони не опускали голову, йшли з високо піднятою головою, тому що гра непроста, гра з нашим грандом українського футболу «Динамо Київ». І вона давалась. Погано, що пропустили цей перший м'яч, так. Але ми хотіли з перших хвилин йти в атаки, будувати атаки, грати в атакувальний футбол, здійснювати моменти у воріт «Динамо». Те, що у нас непогано вийшло. Але ця от е, красна карточка на дванадцятій чи на якій хвилині там трошки нам всі плани поміняла. Ну, я скажу так, навіть після того, як вигнали, показали червону картку Бескоровайному, ми не били аби куди цей м'яч, ми все рівно грали в футбол, ми все рівно хотіли відігратися.
У нас були моменти і непогані моменти, десь трошки нам не вистачало. Але ви знаєте, саме головне, що я ж говорю, хлопці все рівно не боялися, грали в футбол. Так, ми програли сьогодні гру два нуль, але ми не програли чемпіонат. Ще тільки починається. Це чотирнадцятий тур, дуже багато ігор попереду. Якщо вони будуть з таким бажанням і з такою дисципліною виходити на поле і грати, то я думаю, що у нас буде все добре. Тому я вітаю «Динамо» з перемогою. Чим не можу привітати нас з вами, але прийде час і будуть нас вітати. Тому отак от скажу.
Дякую за запитання, Романе.
Добрий вечір.
Добре.
Скажіть, будь ласка, от червона картка на початку матчу, яка зламала, по суті, гру. Хотілося б від вас почути, на вашу думку, чи була вона там?
Те, що подивилися ми, я і тренерський штаб весь, всі мої помічники, ви знаєте. Зараз я скажу, що там не було, і всі скажуть, Вернидуб не вміє програвати, треба вміти програвати. Я вмію програвати. Але дійсно, на мій погляд, коли є на грі ВАР, і вони не бачать, що там не було ніякого моменту, щоб Бескоровайний зіграв в ноги їхньому нападнику, ну це сто процентів. Він падав, він гарно малював цей момент, намалював, це йому честь і хвала, що він так йому повезло. Але я не розумію, для чого тоді вари. Можна подивитися, і я цього не розумію. Тому я враховую, що там не було. Навіть не то, що красної, там і жовтої не було. І ніякого штрафного там не було. Ну раз це є, це є. Це я не можу сказати, що там. Тому нам прийшлось перебудовуватись. Мінус один гравець в такій грі це дуже багато. Ну нічого, ми все рівно грали, я ж говорю, і непогано грали, і моменти були. Тому хай ця помилка залишиться на совісті суддів, які сьогодні судили нам матч.
Як би ви оцінили е, вилучення Бескоровайного? На думку багатьох, е, було достатньо жовтої карточки. Все-таки гра.
Ви знаєте, в нас є, наскільки я е, розумію, у нас є е, органи, які відповідають за це. Я хочу сказати, що епізод, безумовно, такий цікавий з точки зору трактування. На нашу думку, це, безумовно, червона картка. На думку команди Кривбас, це, можливо, достатньо було б і жовтої картки. На мою думку, жовтої картки Ваната не було, тому що він підслизнувся. А він отримав жовту картку. А ідентичний епізод на правому фланзі, коли е, той же Тимчик Вже був попереду захисника в підкаті, і жовту картку не дали. Судді трактують е, моменти, але то, те, що Ванат був попереду, у нього була е, перевага. Я думаю, що в такому випадку, тим більше, що у нас є система ВАР, яка е, в такому рахунку могла би підказати, що достатньо жовтої картки.
Скажіть, будь ласка, в першому таймі е, ваша команда виглядала доволі, е, доволі таки, як ніжний футбол показувала і падали від найменшого доторку. Скажіть, чи це був такий, чи це була настанова така обе- занадто обережно грати? Чи е, це поле винне?
Ну, ви побачили, що ми грали дуже ніжно. Я побачив, що ми грали агресивно, більше вперед. Кожен вид з вікна однаковий для всіх, але кожен бачить своє.
А як вважаєте, нормально вбивати інтригу на початку гри в центральному турі, скажімо так, лідерів прем'єр-ліги?
Колеги, будь ласка, наступне запитання.
Я вважаю, я, я вважаю, що треба суддям дивитися не про інтригу, а про порушення. Якщо є порушення, треба показувати картку. Якщо немає, немає. Все просто.
Олексій.
Що Олексій Кривський, Football Hub. До вас наступне питання. Ви прийняли команду в дуже непростий час для київського клубу, для вболівальників. Останні результати київського «Динамо» ну, не могли подобатись вболівальникам. Від вас, що зсередини цікаво змінилося, як вас хлопці сприйняли вже в ролі виконуючого обов'язків головного тренера, і головне, яка мета у вас, як у виконуючого обов'язків головного тренера?
Я думаю, що це питання не до мене, це питання до наших хлопців, як вони е, те чи інше сприймають. Да, ситуація непроста, але задачі, які стоять перед клубом, вони незмінні.
Чемпіонство.
Безумовно.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.